Хороший варіант – це тример з високою автономністю. Тобто в тримері є акумулятор, який витримує п'ять годин безперервної роботи. Це справді я як власник ось такого самого інструменту. У мене він, до речі, вже служить четвертий рік, виглядає як новенький, я ним задоволений. Я, до речі, ні зуби, нічого не точив, я навіть рідко мастило підливав, але тим не менш пристрій працює по сьогоднішній день і, в принципі, своєю роботою, своєю роботою він справляється, я ним задоволений. Значить, ось такий супертрім. Він, до речі, в тому році у нас був номер один серед продажів, його дуже часто замовляють. Ну, в цьому році він не буде, там є інші варіанти, але тим не менш теж в цьому році його частенько замовляють. Значить, що можу на рахунок нього сказати? А, значить, металевий корпус, акумулятор триста хвилин працює, може працювати від мережі, час зарядки дві з половиною години. А, і, в принципі, от якраз коли вимикають світло, коли нема змоги часто його там заряджати, або взагалі, да, десь в польових умовах, то от такий варіант буде вам супер. Хороший, на що я ним роблю? Я роблю рівні контури, тобто я підрівнюю контури, прибираю лишню небажану щетину. Це може бути гоління під нуль, він справді класно працює. Далі, це може бути стрижка бороди. В комплекті один, два, три міліметри насадки. Є тут індикатор. І в такий варіант беруть в салон. Чому? Я думаю, що перша причина, що він довготривалий, тобто акумулятор вистачає надовго і людина на потоці може ним працювати довгенько. Плюс по якості він теж досить непоганий, ніяких претензій немає, гострі, гострі ножі з нержавіючої сталі, в принципі, ну, буде свою роботу робити. Тому кому треба, звертайтеся, замовляйте, шістсот дев'яносто дев'ять гривень ціна, гарантія рік від нашого магазину. Voyager V нуль вісімдесят два.